Цю інформаційну годину будемо розпочинати із гостею. У нас в студії чудова людина, прекрасна дівчина Юлія Бутусова, волонтерка благодійного фонду «Волонтери Поділля». Пані Юлія, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
І от пані Юлія, вона безпосередньо е, займається допомозі шпиталям, і я знаю, що цю допомогу ви робите не від початку широкомасштабного вторгнення, так, а ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А розкажіть детальніше, як взагалі прийшли до цього.
Я розкажу, що шлях такий до допомоги людей в мене ще з дитинства, і за своєю професією я лікар. І тому ця тема, коли люди страждають, тим паче страждають зараз з таких поганих причин, які ми маємо на сьогодні, будемо говорити відверто, це війна з Росією ще з Майдану, коли розпочалося ось це нещадне знищення, можна сказати, людей, студентів, простих, приїжджих, які приїхали. Я не могла залишитися осторонь, я розпочала свою допомогу. Це був і Михайлівський собор, і сімнадцята лікарня, так як я проживала на той момент і, і досі проживаю, і, надіюсь, буду проживати у Києві. Так ми організувалися такою групою невеликою і стали допомагати ще з Майдану. І потім, коли вже було літо чотирнадцятого року, мені подзвонили з того самого нашого центрального військового шпиталю і сказали, що є, на жаль, є необхідність у людях, у допомозі, і це і фізична допомога. Так як на той момент у мене була маленька дитина, я могла приходити тільки на ніч і розпочинала таку допомогу в об'ємі догляду за хворими в нічний час. Тому що вдень я працювала, і маленька дитина, а вночі в мене було так один, одна ніч через три, і так розпочався, <laughs> можна сказати, мій шлях, і стало більш зрозумілим взагалі, що таке війна, як вона виглядає, <laughs> які вона має наслідки на людях, на жаль. І ось так це все розпочалося. І можна сказати, що тринадцятого року, ось буквально по січень, це була допомога такою нашою командою в складі відомого волонтера, це моя близька подруга Наталія Юсупова, решта наших помічників. І таким чином почалося все з простого догляду, там прийти, хлопцям допомогти з гігієною, прибрати у палаті, нагодувати. Це були пацієнти, знаєте, коли ти вчишся в медичному і з'являються такі предмети, як військова медицина, так, військова хірургія, хірургія невідкладних станів, загальна тактика, загальна військова підготовка. І це все воно здавалося таким дуже нереальним. Але наш викладач, один з кафедри військової хірургії, він казав, а якщо завтра війна, І я так чомусь запам'ятала його слова і, <laughs> і подумала, ну не може бути, ми живемо в там цивілізованому суспільстві, невже це правда може, може бути? І коли вчили оці всі мінно-вибухові рани, вогнепальні рани, там про особливість поведінки кулі з зміщеним центром всередині тіла, як вона може себе поводити. І коли я це все побачила ще в чотирнадцятому році в шпиталі, тобто коли просто заходить куля, наприклад, в тулуб в бік і виносить там частину кишківника тонкого, товстого, намотує селезінку, частину легені. І оці всі операції, це не просто, як ми уявляємо з кіно, що зайшла куля, зробила дірку і прямо собі рівненько вийшла. Ні, насправді там відбувається всередині кошмар. І коли це все почала бачити своїми очима, я зрозуміла, що я не можу перестати ходити, підтримувати хлопців, тому що на той час людей насправді було дуже багато спочатку. На, на такі якісь хвилі, оце чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли були оці котли, коли було Зеленопілля, оці всі Іловайськ, аеропорт, і було дуже багато поранених, відповідно, і люди якось більше про це говорили, більше знали, і було насправді багато допомоги. Приходили просто провідати. Це були збори шкіл, з вищих навчальних закладів, з училищ. Приносили допомогу там в об'ємі, не знаю, там простих продуктів, там яблук, печива, кави, ковбаси, сиру, ну просто такі речі, які допомагають. Потім ми вже зрозуміли, де є якби слабкі місця в організації надання медичної допомоги, саме умови, і розпочали вже більше таку діяльність в плані там встановити кондиціонери, поставити холодильники, мікрохвильовки, зробити ремонт навіть покриття асфальтового на території шпиталю. І отак воно <laughs> затягнулося, і всі ці роки, знаєте, воно з кожним роком, будемо відверті, люди звикли і перестали якось, знаєте, навіть замислюватися або казати, я, там, я не хочу про це думати, в мене від новин голова болить, навіщо мені це треба, в мене своїх проблем вистачає, так.
У мене є власні потреби, так.
І ось таким чином вже, коли розпочалося безпосередньо це в Києві, коли біля мого будинку <laughs> впала ракета і діти просто з жахом прокинулися, вони просто кричали, я, ну, це був найжахливіший день просто в житті. Ми приїхали сюди, і я розумію, що тут є теж лікарські заклади, де надають допомогу нашим пораненим. Почала взнавати. Не скрізь, звичайно, можна просто прийти і сказати, от я там волонтер, я щось хочу, щось хочу зробити.
Я волонтер, я хочу це.
Але завдяки групам силі інтернету я взнала, що є такі чудові люди, так, з благодійного фонду «Волонтери Поділля», які ще, я знаю, з чотирнадцятого року все це <laughs> розпочали так свою добру справу. Ми познайомилися з цими прекрасними дівчатами і хлопцями і організувалися в плані допомоги різним медичним закладам, де зараз перебувають наші хлопці. Добре, що є окремо Допомога на передову, волонтерська пошта і окремо допомога шпиталям. Це так, так.
По різним напрямкам. Ви зазначали, коли ви починали займатися, у вас була своя команда, так, і там, ну, от ви озвучили доволі таких відомих волонтерів. А тут у вас чи велика команда волонтерів? І, знову ж таки, чи приїхали з вами, можливо, з Києва якісь волонтери? Розкажіть детальніше.
З Києва не приїхали, але насправді вони зараз дуже допомагають. Завдяки зборам, коли людина відома, та коли в неї є вже авторитети і є підписники, і люди, які довіряють і бачать результати, бачать всі звіти. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, то, звісно, є, є кредит довіри і е, часто треба просто виступити організатором. Тобто є люди, які хочуть допомогти, є люди, яким потрібна допомога. І треба бути ось цим зв'язуючи, зв'язуючою такою ланочкою, яка допомагає це зробити. Тому ось, наприклад, зараз безпосередньо після ефіру я маю час по роботі. Я поїду, є у нас два вак-апарати на шпиталь і є до них розхідники. Зараз я їх заберу і поведу це завдяки там допису моєї подруги у, на сторінці Facebook нас так зв'язали, тому що зараз по центральним регіонам, по Києву, там, звичайно, об'єм допомоги він більший. І люди більше знають, говорять по регіонам. Ситуація складніша. Ми знаємо, що зараз і Львів дуже багато на себе взяв в плані допомоги. І в нас, на жаль, ми повинні розуміти, це війна, щодня є поранені і є пацієнти, які на початковому етапі вже десь отримали певне лікування, є пацієнти, які одразу їдуть сюди і потребують якогось хірургічного лікування, і це важкі пацієнти, це пацієнти важкими пораненнями і черевної, і грудної порожнини, ампутаціями кінцівок, і поранення голови, шиї, тому, на жаль, допомога потрібна і стараємося, чи можемо допомогти.
Знову ж таки, ви зазначали, що от на початках, там, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, умовно, то ця допомога вона була більше в плані людської допомоги. Там прийти, допомогти.
Так.
Зараз ви говорите вже про якісь певні цільові, там, умовно, призначення. Та от ви кажете, після ефіру поїдете забирати ще один там медичний апарат, який допомагає рятувати життя. Зараз у шпиталі в чому є найбільша потреба? Чим найбільше допомагає?
Зараз, звичайно, це потреба в таких матеріалах, які швидко розходяться. Є у всіх пацієнтів з пораненням м'яких тканин, будемо говорити конкретно про ці вак-апарати. Так, це апарат, який має такий негативний тиск, який всмоктує те, що виділяє рана в процесі свого загоєння. Якщо цього апарата немає, цей процес дуже тривалий і є, є ризик того, що приєднається якась інфекція бактеріальна і розпочнеться процес некрозу, і може це все перейти на кістку, будемо говорити простими словами. Так? І тому набагато е, краще, коли є така система, там є губка, є провідник, є контейнер, куди це все збирається, все стерильно, закрито. І е, е, сам цей апарат, він дороговартісний. І, на жаль, зараз з тієї ситуації економічної, яку ми маємо, ціни здорожчають щодня. І сам один лише ось цей розхідник, який є на одну людину, він теж зараз більше двох тисяч гривень, наприклад, будемо говорити цифри. Так? І їх треба дуже багато, тому що поранення, вони зазвичай всі відбуваються. Це кінцівки, так, це нижні зазвичай кінцівки. І майже кожному пацієнту з таким пораненням потрібен такий апарат. По-друге, це завжди потрібен шовний матеріал. Це і нитки, які розсмоктуються, і голки спеціальні ріжучі, колячі, і всі ці операційні покриття, які є спеціальні, це ж не так, як було раніше. Там взяли, <laughs> прокип'ятили простирадла, так, накрили операційне поле. Зараз це все вимагає таких більш стерильних і зручних для праці хірурга умов, і тому потрібні таке ще покриття, потрібні контейнери спеціальні для транспортування цих біологічних рідин, потрібні розчини такі, як альбумін, які є такими протишоковими і кровозамісними в певній мірі препаратами, вони теж на сьогодні є такі дороговартісні. І препарати, на щастя, такі, як всі симптоматичні, знеболювальні, вони по більшій мірі такі є, є доступні для пацієнтів.
Знову ж таки, ви зазначили, що чимало поранень – це, зокрема, поранення нижніх кінцівок, нижніх кінцівок, так, і е, досить таки розповсюджена історія з протезуванням зараз. Те, що чимало, чимало бійців, по-перше, вже отримали ці поранення, і чимало, частина цих бійців вже протезовані, так би мовити, частину їх ще потрібно протезувати. Е, стосовно там, не знаю, закупівлі, доставки протезів, цього процесу протезування, чи допомагаєте зараз якось?
Цим, цим напрямом ми не займаємося. У нас є теж є декілька дівчат, які цим займаються, і ми можемо передавати там контакти таких пацієнтів, які потребують, наприклад, складних якихось протезувань. Так, це найважче протезування – це коли йде ампутація на рівні нижньої третини гомілки. Так, най, найлегше – це коли йде верхня третина стегна. І якщо потребують пацієнти таких з двох, двох суглобових протезів, наприклад, то, звичайно, треба, треба допомога. І наразі є програми, і програми такі досить дієві, тобто, ну, реальні, що в мене є знайомий, який зараз протезується в Сполучених Штатах, тобто це можна, можна організувати.
Знову ж таки, якщо повертатися там в контекст того, що зараз необхідно дороге обладнання, дороге, дорогі комплектуючі до цих обладнань, де вдається брати кошти? Тобто це виключно там народні донати, чи, можливо, є якісь грантові програми, є підтримки з-за кордону?
Е, скажу так, є народні донати, але ми повинні розуміти, в який час ми зараз живемо. І ми розуміємо, що резерви людей, вони також не є бездонними.
І людям так само потрібно купити щодня поїсти, мати якісь збереження, це все потрібно розуміти і казати, от ви повинні там якось допомагати, це все. Ну, ми всі люди, ми розуміємо, що <laughs> ми зараз живемо в зовсім, зовсім інших умовах і далі буде складніше насправді, ми це, ми це всі знаємо і розуміємо. Е, є організації, так, от, наприклад, організація зараз теж вони подали запит, що треба для шпиталя, і вони там називають орієнтовно суму, яку вони можуть від своєї організації виділити, і ми на цю суму отаке з найактуальніших потреб стараємося закрити. Тому я би казала, що це більше зараз якісь такі ось фірми, так, якісь приватні компанії.
Якщо говорити про закупи цього всього, це все ви купуєте в Україні, чи це все контрактується десь за кордоном, доставки, процес?
З того, про що ми зараз говорили, це все можна купити тут. Так, це великі склади з медикаментів або Київ, або Одеса. Можна, можна це все знайти, і є, слава Богу, такі, знаєте, добрі люди, які завжди йдуть на зустріч і допоможуть і знайти, і зробити знижку, тому що вони розуміють, що ось ці кошти, так, які ми збираємо, вони для когось це там двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, це гроші. І треба за цю кожну копійку нам відповісти, тому що ми взяли на себе таку велику відповідальність, я вважаю, і ми повинні бути, знаєте, максимально такі відверті, відкриті перед, перед цими людьми. Люди, які нас давно знають, довіряють і як би не було, стараються. Є там у нас жінка, одна пенсіонерка, вона щомісяця мусить обов'язково щось скинути. Ми кажемо, ви хворі, там, може, якісь ліки? Ні, я хочу допомогти, і все.
Якщо говорити про медичний персонал в шпиталях, чи вистачає його зараз, тому що знаємо, що багато і медиків так само відправились на війну в якості парамедиків, які безпосередньо допомагають відразу там.
Я скажу, що от на сьогодні, слава Богу, персоналу вистачає. І коли спілкуєшся з пораненими, так, з нашими героями, е, приємно дуже чути, це хлопці, які там на початку, так, бойових дій, або десь на півдні, або там пройшли Харків, Дніпро, Київ. Вони кажуть, ми потрапляємо сюди, і нам тут дуже добре. До нас дуже гарне відношення з боку медичного персоналу. Тут дуже кваліфіковані лікарі, які вже за ось цей час вже знають, що робити. Це все швидко відбувається, обстеження, операція, операційний період. Кажуть, до нас постійно заходить хтось або лікар, або медсестра, або санітарочка, питає, чи все добре. Є хлопці, які е, прикуті до ліжка, ну так, поки вони отримують якесь лікування, це і, і пацієнти на витяжках, так, з пораненнями кінцівок, і на апаратах хлопці, які не можуть бути мобільними.
І я кажу, ну як ви от там організаційно це все? Вони кажуть, ви не хвилюйтесь. <laughs> Це я можу казати от за всі, за всі лікарні Хмельницького. У нас все добре, до нас заходять. І поки ти сидиш, говориш з одним з поранених, обов'язково хтось має зайти, спитати, все добре, чи щось потрібно. І таким чином, наприклад, не буду називати заклад медичний, є також, ще нам допомагає компанія «Галичина» дуже сильно. Вони буквально від самого початку питні ось ці йогурти, кефіри хлопцям, як благодійність, тільки треба, ну, забрати, завести і роздати всім. <laughs> То жіночка, з якою ми, ну, вона допомагає, знає, де, де хто лежить, як, скільки там кому потреба, кому можна, кому ні.
Мгм.
Ми з нею коли спілкуємось, вона каже, ви знаєте, нам так хочеться щось для цих хлопців зробити, ну тому що вони для нас зараз це наше майбутнє, це наше все. Я бачу там суп якийсь, каже, я в себе на городі зірву, каже, петрушку, кріп, що-небудь, каже, я принесу, поріжу, там якусь, каже, там в вигляді, каже, сердечка щось викладу, каже, от просто хочеться, ну, максимально віддатися, так як вони там віддаються за нас на передовій.
Ну, ж таки, ви спілкуєтесь з пораненими, так? Який настрій зараз у хлопців? Як вони взагалі зустрічають волонтерів, відвідувачів?
Настрій, настрій добрий. Я кажу, якщо людина дійсно лікується з важким пораненням, якщо в неї температура, якщо в неї болить, звісно, що вона не буде там вау, там хтось прийшов, вау, класно, супер.
Ну, зрозуміло.
Звісно, що видно, що якщо людині болить і погано, ну, там, ти просто можеш там обережно запитати, там, що б там для вас потрібно, чи там всього вистачає, там, чи чогось би хотілося, чи є якісь потреби, там, можливо, там, ну, самі там банальні, там, з одягу, з предметів гігієни. А є е, хлопці, які себе відносно добре почувають, так, і готові, готові поспілкуватися. В мене правило ніколи не розпитувати нічого у, у поранених, тому що, знаєте, як було там раніше, приходять, а де отримав поранення, а що було, а як це було, а ти бачив, як вмирали, а ти бачив там те.
За яких умов, так?
Ну, таке не можна робити. Потрібно, там, знаєте, на якісь там побутові теми. Зайшов, як там сьогодні погода, чи вам не жарко, не холодно, що смачне їли на сніданок, якось так от зав'язати розмову невимушено. І тоді вже, якщо там людина готова, вона дещо там розкаже, поділиться. Там, можна, <laughs> можна просто там сказати, ось там я принесла вареники, давай тарілку, <laughs> все. Якби. От. А в настрій, в настрій в цілому зараз добрий. Вони, я кажу, як я кажу, що більшість з них все чекають виписки і назад. Це, це стандартна історія. З ким не поговори, вони кажуть, ми там ще не всіх <laughs> Перебили.
Всі максимально вмотивовані.
Так. Мотивовані дуже і кажуть, що завдяки підтримці і волонтерській, і взагалі людській, от як в мене, до прикладу, брат служить зараз, так, і каже, що ми на місці і поруч місцеві, можливо, вам того, можливо, вам всього, каже, тільки от будьте тут, нікуди не діньтесь, будь ласка, нас захистіть і тільки вперед, якби ні, ні, не відступати. Тому дуже мотивовані і такі, знаєте, заряджені, і це відчувається. І коли ти приходиш з ними і спілкуєшся, ти виходиш і віриш дійсно, і знаєш, що ну, по-іншому не може бути, тільки перемога.
Що із психологічною реабілітацією, зокрема поранених бійців, наскільки вона їм потрібна?
Потрібно, я вважаю, в ста відсотках випадків обов'язково. Просто на, не всі готові одразу, не всі морально готові. І взагалі в нашому суспільстві якось, знаєте, розмова з психологом, це значить, що все, ти вже ненормальний, там, якщо ти йдеш там, до психолога, не дай Бог, там, до психіатра. Так? Але я вважаю, що допомога потрібна усім. Часто члени родини виступають як психологи на першому етапі, а деколи буває навпаки, що поранений, до прикладу, там, поранений з двома відсутніми кінцівками. І він бачить, наскільки важко його родичам, і йому стає ще гірше, розумієте? І я вважаю, що потрібні отакі групові заняття одразу, які можуть зі всіма членами сім'ї або разом, або там окремо спілкуватися з хлопцями у Києві. У нас дуже багато волонтерів, і при тому це, знаєте, такі кваліфіковані, я б сказала, психологи, які пройшли і різні країни, і різні ситуації, і знають всі ці нюанси, секрети, як підійти до, до проблеми бійця і як йому допомогти, що саме важливіше. Тому що е, люди, які повертаються звідти, вони вже ніколи не будуть такими, як вони були до того. Це, це я бачу і по своїм знайомим, і по рідним, які на війні. <laughs> По тому самому братові я бачу, що він змінився дуже сильно за цих півроку. І коли ти намагаєшся там сказати, чи там щось треба, то, то все добре, все добре. І коли отак от, ну, як говорить наша моя знайома психолог, каже, коли отак от людина тобі в перші п'ять секунд відповідає все добре, це значить, що все дуже недобре <laughs> насправді. І людині, людині потрібна психологічна підтримка.
Чи звертаються по допомогу до вас керівники самих шпиталів? І, умовно, якщо так, то з якими, з якими потребами, з якими запитами?
Так, є в нас така домовленість, що якщо є от гостра потреба, там, до прикладу, там вийшло з ладу щось, і це треба терміново, тому що без цього там весь лікувальний процес тормозиться. Є таке. Є. Звертаються, і ми намагаємося на це вчасно реагувати, так, як от, до прикладу, <laughs> сьогоднішня ситуація. І е, хочу сказати, що е, є ще частина м, людей, знаєте, з Хмельницького небайдужих, тобто е, От знали, до прикладу, в дворі у мене, що я там трішки <laughs> намагаюся допомогти з самого початку. Там, ми зробимо те, давайте ми там завеземо все. І я просто кажу, що треба вміти організувати, тому що є, до прикладу, там у нас багато масок, у нас там багато пеленок, у нас багато того, а його не потрібно. І давайте тоді якось шукати, де це, де це потрібно, наприклад. І а, в інтернеті якось теж я тут знайшла, є така а, блогерка дуже відома в Хмельницькому, це Анастасія Стадник. І я їй написала, що там, Настя, потрібно там на лікарню багато, кажу, там печива, кави, тому що на поверхах є такі, зробили острівці, і на цих острівцях там будь-хто може підійти, там заварити собі каву, там взяти ложку меду, там варення, взяти печиво, якісь цукерки, і воно мусить бути, тому що я вважаю, що, знаєте, такі ось моменти, вони теж гарно підтримують.
Мгм.
Тобто ти не так, що там отримав, хочеш собі, вийди в магазин, купи там, там пачку печива. А тут, будь ласка, підійди, можна поспілкуватися, так як ми, в принципі, і робимо. І Настя почула, одразу теж відкрила великий збір, і це вже неодноразово. Раз закупили, там <laughs> більше тонни, раз, другий раз. Так само треба постільну білизну нову закупити, вона закупила. Я теж їй за це дуже вдячна. Тому що так, знаєте, відношення нашого суспільства таке собі до блогерів, ти ніколи там не допишешся, ніхто твої повідомлення не читає, а тут вийшло буквально от <laughs> там з перших десяти хвилин. Це чудово, я вважаю, тому що, кажу, те, коли ти бачиш, що є люди, які, знаєте, не байдужі, які ось не будуть стояти осторонь, воно тобі дає сили і наснаги далі щось робити.
Пані Юлія, я дякую вам за вашу діяльність в першу чергу. По-друге, дякую за те, що доєдналися до нашого прямого етеру. Друзі, у нас в студії Юлія Бутусова, волонтерка благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ще раз дякую, що завітали. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава.